Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося у тему, де, знаєте, надійність – це не просто про ефективність, це про безпеку. Мова про обладнання під тиском. Маємо перед собою, скажімо так, ключові положення з нормативного документа «Перевірка обладнання під тиском». І от спробуємо розібратись, що там насправді за цими інструкціями стоїть, контроль приладів, захисти арматури. Що тут головне?
Справді, це ж не просто папірець з правилами. Це, ну, ціла система для запобігання аваріям. Наша мета – зрозуміти саму логіку, тобто як часто і, головне, як саме ці перевірки мають гарантувати, що техніка не підведе.
Гаразд, давайте тоді розбирати по пунктах. Почнемо з частоти. От чому так одне обладнання щозміни перевіряють, а інше, скажімо, раз на добу? Є ж якась логіка?
Е, так, логіка є, і вона цілком зрозуміла. Все прив'язано до потенційного ризику. А ризик, він же прямо залежить від робочого тиску. От для систем, де тиск до чотирнадцяти бар, ну, це приблизно чотирнадцять атмосфер, там перевірка потрібна щонайменше раз на зміну. Навіть такий, здавалося б, не надто високий тиск все одно вимагає уваги. Постійної.
Ага, тобто виходить, що вище тиск, то менше часу на реакцію, якщо щось піде не так, і тому перевірки частіше.
Саме так, абсолютно точно. Якщо тиск уже від чотирнадцяти до сорока бар, перевірка має бути щодоби. Вищий тиск – це ж, по суті, більша накопичена енергія, отже і контроль потрібен суворіший. Хоча, звісно, є винятки, наприклад, великі котли на ТЕС. Там свої графіки, їх затверджує роботодавець, бо це ж цілі енергетичні комплекси.
І все це, наскільки я розумію, фіксується у змінному журналі. Це ж не просто для звітності, так? Це якийсь інструмент?
Безумовно. Це, по-перше, доказ, що процедуру виконали. А по-друге, і це дуже важливо, це дає змогу відстежити будь-які навіть дрібні зміни в роботі обладнання, динаміку побачити. Це, як знаєте, бортовий журнал, історія стану системи.
Зрозуміло. Добре, а тепер про самі методи. Як от переконатись, що манометр, ну, прилад, що тиск показує, що він не бреше?
Ну, для манометрів є доволі простий, але ефективний тест. За допомогою спеціального крану, трьохходового або там вентилів, його на мить від'єднують від системи, і стрілка має чітко впасти на нуль. Якщо вона не падає, зависає, значить є ризик, що прилад показує неправильні дані. А це вже небезпечно.
Так, так, це логічно. А як бути з показчиками рівня води? Особливо в котлах, там же рівень – це критично.
Їх перевіряють продуванням. Тобто через них короткочасно пропускають пару або воду, щоб перевірити, чи не забились канали до скла, чи датчика, чи все там вільно рухається.
І ще, якщо є різні типи показачків, наприклад, прямий і знижений, їхні показання обов'язково порівнюють. Ну, для надійності перехресна перевірка.
А запобіжні клапани – це ж, по суті, останній рубіж оборони.
Так і є. І їх перевіряють короткочасно, примусово відкриваючи. Треба бути впевненим, що клапан не залип, не прикипів і що він спрацює, скине тиск, коли це буде потрібно.
Тобто це така собі контрольована міні-симуляція аварії, щоб переконатися, що захист спрацює.
М, Так, можна і так сказати. Гарне порівняння. Схожий принцип і для резервних насосів чи інших живильних пристроїв. Їх теж короткочасно вмикають, перевіряють готовність підхопити роботу. А от вже сигналізація, автоматичні захисти – там складніше. Їх перевіряють за окремими графіками, за методиками, які прописані в інструкціях.
Знаєте, цікаво, що багато з цих методів, вони такі дуже практичні. Вимагають безпосередньої участі людини, уваги. Це трохи нагадує, як гальма в машині перевіряєш перед поїздкою. Рутина, але ж яка важлива.
Абсолютно. Техніка технікою, автоматика допомагає, але відповідальність персоналу ніхто не скасовував. Отже, якщо так підсумувати, частота перевірок залежить від тиску. Методи чіткі, часто доволі ручні, для ключових вузлів – манометри, рівні, клапани, насоси. І все під запис.
Так, це добре показує, наскільки важлива оця дисципліна дотримання процедур у таких сферах. Навіть якщо наші слухачі безпосередньо з цим не працюють, розуміння процесів дає уявлення про те, як взагалі вибудовується безпека на виробництві.
І тут, до речі, виникає таке цікаве питання вже для роздумів. А як зробити так, щоб ці рутинні, але ж критично важливі перевірки ніколи не перетворювалися на щось механічне для галочки? Як зберегти цю пильність персоналу, коли завдання повторюється день у день, а від нього залежить безпека?
Справді, де цей баланс між чіткою процедурою і людським фактором?